Зараз тривають останні хвилини оздоблення нового кондитерського шедевру від Валентина Штефаньо. На цей раз французький крокембуш буде подарунковим. Традиційний крокембуш – це маленькі хрусткі еклери, викладені конусоподібною гіркою та оздоблені прикрасами. Але коли йдеться про авторське виконання, обмежень бути не може ні у формі, ні в рецепті. Цього разу Валентин Штефаньо експериментував на повну. Еклери наповнені чорнично-полуничним мусом, а вкриті рожевою карамеллю. Тістечка вкладені у солодкі скриньки з грильяжу, кожна з яких може стати незабутнім подарунком любителю солодощів. Байдужим цей витвір кондитерського мистецтва залишити не може.
У нього ідеальний баланс. Воно ніколи не занадто солодке і ніколи не занадто важке. І якщо він буде продовжувати далі рухатись в тому ж напрямку, я думаю, Ужгорода є всі шанси стати кулінарною столицею Закарпаття, кондитерською.
У меня бабушка, когда я был маленький, пекла эклеры. Они были по внешнему виду похожи на крокембуши эти или крокембуш, как он правильно.
У світовому кондитерському мистецтві є свої модні тенденції. Автор ягідного крокембуша Валентин Штефаньо розповідає, що навіть за такого розмаїття смаків та рецептурних новацій зараз всі повертаються до класики.
На сегодняшний день в основном тенденция такая, что возвращается больше классики. Возвращается классика, и люди все-таки, когда пробуют что-то постоянно новое, да, немножко хочется как-то вспомнить что-то первоначальное, и всегда к чему-то возвращается.
Ось таке воно – передчуття весни у солодкому виконанні. Легкі смаки місцевих чорниць та полуниць, ніжні повітряні еклери та іскристі карамельні кульки. Поєднання французької класики та закарпатських дарів природи. Тандем для справжніх гурманів.